У чотирнадцяте святкували День Києва на фестивалі веселих та кмітливих юних пожежників. Його заснував герой Радянського Союзу Леонід Телятников. Мінялись умови гри, призи, проте незмінною залишалася тема фестивалю «Як тебе не спалити, Києве мій?».
Із змагання агітбригад фестиваль перетворився на традиційний К В Н шкільними, але майже професійними командами. На завершальному етапі зустрілися три найсильніші команди. Кожна з них в жартівливій формі обігрувала серйозні речі.
Мы учим в игровой форме детей, что нужно делать для того, чтобы не попасть в надзвычайную ситуацию.
Там дім палає, поїхали. Я тобі кажу українською мовою. Я не нафарбованою в місто не поїду.
Що робити у випадку пожежі і як запобігти загоранню, знають навіть наймолодші учасники фестивалю.
Не потрібно гратися сірниками е, і не потрібно е, запалювати свічки самостійно. І якщо ти будеш в лісі, е, з- загаси, е, обов'язково потрібно загасити костер.
Проведення подібних заходів спонукають дітей більш відповідально ставитись до пожежної безпеки, навчають правильно поводитись в надзвичайних ситуаціях, а також формують у молоді поважне та гідне ставлення до професії вогнеборця-рятувальника та підносять авторитет пожежно-рятувальної системи.
Это будущее Киевской пожарной охраны, это будущее пожарной охраны самой Украины. Мало того, я точно знаю, что каждый из этих ребят никогда не станет причиной пожара.
Вероніка Ситюк, Вадим Морохвець, телеканал «Київ».